Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні поговоримо про вітаміни групи В, коротко про основне. Отже, вітаміни групи В впливають на стан судин, а саме зміцнюють їх, тому в кого мігрені, часті головні болі, хто у нас хворіє на цукровий діабет та має інші ендокринні захворювання, їм корисно приймати вітаміни групи В. Також вони впливають на нервово-м'язеву систему, тому дуже часто призначаються при неврологічних болях, і невропатологи, неврологи люблять призначати вітаміни групи В. Ви можете часто їх бачити в таких комбінаціях, як Мільгама, Вітаксон або інші торгові назви, в яких входять різні вітаміни групи В. Також вони впливають на нашу активність, енергію, тому коли у нас низька група вітамінів В в організмі, ми почуваємо себе неенергійно і у нас виникає сонливість в день надмірна. І також важливо, що вітаміни групи В потрібні діабетикам. Обов'язково вітамін бе дванадцять, обов'язково вітамін бе один, тому вони періодично також пропивають вітаміни групи В. Їх краще споживати зранку, тому що, як я сказала, вони надають активності енергії. Для того, щоб не тонізувати себе на вечір, краще приймати після сніданку, коли ви поїли. Взагалі, будь-які вітаміни краще приймати під час їжі, якщо вони жиророзчинні, це вітаміни А, Е, Д, К або омега три поліненасичені жирні кислоти, або після їжі, для того, щоб вони дійсно засвоювались. Коли ви будете їх приймати натще серце, результату майже не буде. Засвоюваність знижується, ну не скажемо до нуля, але ну набагато знижується. На відсот... до двадцяти відсотків буде тільки засвоєння вітамінів, тому що важливо не тільки вживати вітаміни, а вживати їх правильно і щоб вони могли давати користь вашому організму. Далі, кому не можна вітаміни групи В, в кого є онкологічні захворювання, в кого занадто високий артеріальний тиск, тому що вони можуть тонізувати перед, після оперативних втручань. І ще мінімальні покази є, ви можете індивідуально прочитати. До речі, на групу Б дуже часто буває алергічна реакція. Де містяться вітаміни групи В? Це червоні сорта м'яса, яловиче м'ясо, яловича печінка і бобові, а також у зелені. Тому шпинат, кінза та інші зелені трави, скажімо так, які ми додаємо до основних страв, потрібно вживати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, якщо є питання, задавайте, і до зустрічі!